Ну что, первое впечатление. 85 зашиты, все остальные 90. Ну, как для новичка, я так понимаю, мне не дают пока машину 90 км в час. Было бы интереснее. Круиз работает. Круиз работаем Отримав завантажение Киевская область, якесь там село Ячмень будемо. Будут нам навантаживать. Що ще? Треба зустрітися з водіями, з якими я буду їхати, вони там вже вивантажилися і десь їдуть ззаду. Ну а я щоб не теряти час возле старих маяк, зупинуся, водії кажуть, що вони там снідають якраз і якраз познайомимося. До старих маяк нам 94 кілометри. Зараз приїдемо, ще трохи, подивлюся, ступиці на прицепі, чи гріються вони чи ні. Ще не знаю, коли нас будуть вантажити, Тахо працює. Попитаю. По таху, як вони, ну я так розумію, країну тут не треба закривати, ну взагалі туди лізти не треба, чіп встав і все. Це на даний момент, я так розумію, найголовніше, щоб просто був чіп у таху. Все. А режим праці та відпочинку ніхто в Україні не контролює. Ну, так як і в Європі, В Європі, я розумію, якщо ти внутрішні перевезення у тебе, то там інший якийсь режим чи ні, не знаю. Пишіть в коментарі, бо я перший день не за кермом, а перший день за кермом в Україні. І ось цю всю, всю кухню треба прохавати, так? А, траси, які я буду їздити, ну, мені казали, що це буде <кій>, київська траса, ну або Дніпро. <кій> Кривий ріг Дніпром. Ну, це добре, не буде ніяких хащ там. Да? Як ви там висловлюєтесь, я вже забув, Чигиря, Да? не буде ніяких чигирій, чигирів, чигирів. Цікаво мені сам процес завантаження буде, як контролювати, ну і таке. скинув перший ролик, тепер буде нова серія у нас. Розположився, отак, вот постелька, все, міста мало второго спальника. Нет от завода, потому что кабина средняя. Я хотел сына с собой взять. Ну так понимаю, что возьму только в том случае, когда будет второй спальник. Нужен мне оператор, и сыну интересно, вот сейчас летние каникулы начнутся. Может получится взять. Он хотел со мной в Европу. Ну, когда войны не было, то планы, в принципе, были взять сына. на якийсь місяць в Європу, щоб пожив, посмотрив, сильно хоче стати далекобійником, але я його відмовляю ха-ха. Як завжди. Ну то таке. Їдемо на маяки і там будемо чекати колег. Розпаковка. Трансмітер взяв, такий щоб... Хоча куди я його буду вставляти, да? тут всього один прикурюватель. Ну то буде PowerBank взяв, будемо якось виживати тут. Тут ні аукса, нічого нема. І взяв прикурюватель зарядку бо давно їм не користувався і не знаю де вони всі.

А ну, зараз дивимося. Заряджає. Дуже добре. І ще цю приблуду треба підключити. І будемо слухати музичку. І взяв рукавички патріотичні. Ось такі. Бо у мене є вони грязні щось піде чекаємо колег будемо їсти і їхати далі старий маякич чи як там коротше тут движуха така капець не вистачає паркінгів для нас добре будемо чекати так поїли ми з хлопцями з хлопаками да? я сія борщик зеленый заказал все это мне обошлось 85 гривен вместе с кофе я даже в ценах не ориентируюсь давно не ел вот так на трассе купил баллон и понимаю что он мне в принципе не нужен будет ну с утра завтракать по-любому нужно будет что-то варить себе яйца там пожарить такое даже то кофе сварить все надо нам все пишут все звонят увидели мой ролик первый все желают шершавой мужики вам тоже всего хорошего шершавой в европе в украине Ой. едем на загрузку грузить нас будут завтра подъедем к колхозу или к селу тому не знаю как я последний пацаны меня обогнали но едем где-то там где-то там они едут, я их не могу догнать. 85 и все. Трансмиттер вот этот классный с быстрой зарядкой. Э -э через Bluetooth слушаю магнитолу. Ну, годится, годится одним словом. Едем 17 канал наш. В общем. Далее буде. Едем помаленьку. Расход 32, но это в круг, я так понял, был 33 Порожняком сейчас идем Посмотрим на расход Когда груженные будем идти Съехали мы уже с трассы Едем по националке такой Корявой Осталось километров 20 я так понимаю Уже там на месте будем спать а завтра будем грузиться кстати леды хорошо светят прям очень хорошо нравится дорогу видно ни разу еще на дальний не переключался а я еду в желтых очках и получается свет ну становится автоматически желтым очень удобно в желтых очках ночью ездить. Ну, с моим-то зрением это вообще шикарно. Беда, беда, знаки, везде грузовым запрещено. Главное уходит налево. Короче, по центру ехать нельзя. Он вот сейчас коллеги, кто первый, он спрашивает, как проехать дальше. В принципе, если мы повернем налево, мы выедем там на мост тоже. Если повернем направо сейчас, то выедем обратно в центр. Ну, короче, не информативные вот такие участки. И пацаны говорят, лучше перебзде, чем потом крутиться непонятно где. Вот он опыт по Украине. Приобретается.